Доброго дня, мої любі діти! Пропоную сьогодні вивчити віршик, який називається «Допомога птахам». Послухайте його. Я зернятка візьму, до годівнички віднесу. Хай пташки смакують і не голодують. Всі малі пташки гарно заспівали. Віднесу я їм ще хліба, щоб завтра прилітали. Сподобався вам віршик, діти? Спробуємо його вивчити. Тоді послухайте уважно його ще раз.
Я зернятка візьму, до годівнички віднесу. Хай пташки смакують і не голодують. Всі малі пташки гарно заспівали. Віднесу я їм ще хліба, щоб завтра прилітали.
Про що цей віршик, дітки? Так, про птахів, які взимку голодують. А що треба робити, щоб допомогти їм? Так, їх треба підгодовувати. Давайте зараз спробуємо разом повторити цей віршик.
Я зернятка візьму, до годівнички віднесу. Хай пташки смакують і не голодують. Всі малі пташки гарно заспівали. Віднесу я їм ще хліба, щоб завтра прилітали.
Молодці, дітки! Трішки пізніше повторіть цей віршик, щоб гарно його запам'ятати. Буду дуже рада і вдячна вам за відео, якщо ви його надішлете мені. Ну а зараз до побачення і до зустрічі завтра!